Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі програма «Огляд новин». Тож сьогодні у випуску ми розповімо про такі події. Сесійні засідання. У районі серед іншого заслухали варіанти гімну та нагородили багатодітних матерів. А в місті розглянули питання будівництва супермаркету та доцільності підняття тарифів на воду.
До цього, скажімо так, депутати завжди мали вплив на тариф утворення в місті. Ніхто не каже, що їх не треба піднімати, але їх треба вивчити досконально.
День Святої Трійці. У селах нашого району відбулися свята, гуляли і в Гайшині.
Є робота, а, а є кошти, можна, вибачте, і святкувати.
І День захисту дітей на Переяславщині. Новий комп'ютер вихованцям Центру психологічної реабілітації «Мрія Переяславщини» подарували податківці.
Дякуємо нашим усім, хто нам допомагає в цей час. Особливо дякуємо гостям, які приїжджають.
А тепер про це та інше більш докладніше. За перший квартал цього року доходи до міської скарбниці склали майже вісімнадцять мільйонів гривень. Із них власних надходжень більше третини. Усе інше – субвенції та дотації з державного та обласного бюджетів. Основним джерелом наповнення скарбниці міської ради залишається податок з доходів фізичних осіб – більше вісімдесяти відсотків. Найбільші платники – педуніверситет, компанія «Костал Україна», відділ освіти, Центральна районна лікарня та НІЕС Переяслав. Про це говорилося на сесійному засіданні, яке відбулося в четвер, в останній день травня. Про інші питання порядку денного розповість Тетяна Панченко.
Сесійне засідання в міськраді розпочинається з приємного. Міський голова Олександр Шкіра передає депутату В'ячеславу Саулку, який є керівником приватного підприємства «Сімекс Зоответсервіс», орден «Флагман економіки України», а також офіційний сертифікат та медаль міжнародного зразка.
Це буде говорити базове підприємство колишнього головного селекційного центру, яке було флагманом якби економіки і кращої генетичної продукції, починаючи десь з дев'яностих років. Сьогодні підприємство має можливість реалізовувати кращий генетичний потенційний потенціал бугаїв-плідників.
Далі народні обранці розглядають питання про усунення депутата Петра Бочаріна-молодшого, який за власною ініціативою подав заяву, де вказав, що не може брати участь у сесійних засіданнях через зміну місця проживання та місця роботи. Замість нього введено до депутатського складу представника партії «Удар» Віталія Кличка Дмитра Волошина. Розглянувши питання бюджету, розробки генерального плану забудови міста, порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, а також програми розвитку культури за дві тисячі одинадцятий та інші, депутати вносять зміни до положення про звання почесного громадянина міста. Так, народні обранці вирішують проводити щорічну одноразову виплату від п'ятисот гривень переяславцям, яким присвоєно це звання і котрі є непрацюючими пенсіонерами та пенсіонерами, що працюють на неповних ставках.
Після земельних та кількох процедурних питань депутати заслуховують начальника відділу оподаткування фізичних осіб Об'єднаної державної податкової інспекції Світлану Піщанську.
В місті Переяславі-Хмельницькому станом на перше четверте зареєстровано шістсот сорок вісім юридичних та дві тисячі дев'яносто один фізична особа-підприємець. План по збору платежів до місцевого бюджету міста Переяслава-Хмельницького виконано на сто відсотків у першому кварталі.
Прийнявши до відома інформацію податківців, депутати розглядають питання про щомісячну доплату до посадових окладів керівників навчальних закладів та методистів міського методкабінету в розмірі двадцяти відсотків з першого червня до тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого. Наступним заслуховується питання щодо будівництва об'єкта на земельній ділянці, переданій в оренду приватному підприємству «Стевія Б М».
Согласно утвержденного плана застройки, принятого на предыдущих сессиях горсовета, здание должно иметь размер девяносто длина, тридцать ширина. На данный момент девяносто в длину-то оно сохранено, в ширину оно значительно увеличилось. Сложены две свалки из строительного мусора. В углу сорок девятого дома того же, э, раздавлен асфальт значительно глубоко, то есть раздавлен над э, теплосетью.
Депутат Олександр Смірнов пропонує прийняти відповідне рішення стосовно будівництва супермаркету.
Приостановить дію рішення викона- виконкому номер девяносто восемь ноль четыре від двадцать девятого ноль второго две тысячи двенадцатого года. Это разрешение на строительство супермаркета э, приватному предприятию «Стевия Б М». Следующее. Звернуться до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Київської області з клопотанням про перевірку відповідності робот, що проводяться в нашому місті приватним підприємством «Стевія Б М».
З цього питання в сесійній залі розгортається жвавий діалог між депутатами та представником підприємства Леонідом Каганом і триває більше години.
Відкрита абсолютно компанія. Це не кримінальна злочинна якась угрупування. Це компанія «Екомаркети», яка, яка є на сьогодні е, торговельною мережею українською, а не якою другою, і яка сьогодні має сто магазинів по всій Україні. І розвивається вона сьогодні, е, слава Богу, на користь всіх громадян України.
По завершенні обговорення народні обранці приступають до голосування. Пропозиція Олександра Смірнова підтримки більшості не набирає. Тож депутати вирішують створити відповідну тимчасову комісію з вивчення питання будівництва супермаркету, очолити яку доручили колезі Григорію Тунію. Після цього присутні приступають до розгляду ще одного питання, ініційованого Олександром Якименком, про призупинення рішення виконавчого комітету щодо підвищення тарифів із водопостачання та водовідведення.
До цього, скажімо так, депутати завжди мали вплив на тариф утворення в місті, ніхто не каже, що їх не треба піднімати, але їх треба вивчити досконально.
Керівник виробничого управління комунального господарства Володимир Макарчук своєю чергою каже, що підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення є доцільним.
Якщо ви люди грамотні, то я думаю, ви люди грамотні, от, повірте, це крик, крик душі, якщо ви зараз порвете тарифи, Ну то я не перебільшую, зараз стоїть крепко питання про перевод, перевод водопостачання на дванадцятичасовий режим. Поки подаємо воду круглосуточно. От, якщо зараз порвете, можете ставити хрест на У К Г і на воді в город.
Депутати більшістю голосів підтримують пропозицію колеги Олександра Якименка і призупиняють дію рішення виконавчого комітету про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення, а також вирішують вивчити це питання комісійно і розглянути на наступній сесії.
Того ж дня відбулося засідання сесії райради. На ньому депутати розглянули низку питань, зокрема бюджетних та соціально-економічного і культурного розвитку району. Тоді ж вони заслухали проекти гімну Переяслав-Хмельницького району в рамках проведення районного конкурсу. Про це докладніше у сюжеті. Сесійне засідання розпочинається із приємного. Тоді до зали запросили багатодітних матерів нашого району. Їх вітали з присвоєнням почесного звання «Мати-героїня». Із рук голови райдержадміністрації Михайла Макарова та голови райради Андрія Недяка вони отримали державну нагороду. Окрім почесного звання матері-героїні, від держави ці жінки отримали й грошову винагороду, яка складає десять тисяч двісті сорок гривень. Тоді ж очільники району привітали й депутата райради, керівника приватного підприємства «Соснова» Юрія Павлушка за вагомий внесок у соціально-економічний розвиток району та високий професіоналізм, а також з нагоди п'ятдесятиріччя від дня народження від Київської обласної державної адміністрації йому було оголошено подяку та вручено цінний подарунок. Тоді ж голова райради Андрій Недяк представив депутатському корпусу нову колегу, депутатку від політичної партії «Фронт змін» Наталію Костюк. Після чого присутні перейшли до розгляду питань порядку денного. Зокрема, заслухали доповідь начальника фінансового управління Віри Куделі та затвердили звіт про виконання районного бюджету за перший квартал поточного року. Крім цього, розглянули ряд питань, що стосувалися соціально-економічного та культурного розвитку району, а також перспектив туристичної галузі і малого підприємництва на Переяславщині. Тоді ж депутати заслухали виступ санітарного лікаря Георгія Шаховцова щодо авіаційного застосування пестицидів і агрохімікатів на полях району. Лікар зазначив, що від жителів сіл надходять скарги щодо недолугого проведення авіахімічної обробки рослин деякими господарствами. Мовляв, під загрозою здоров'я людей. У результаті обговорення питання депутати вирішили заборонити проведення цих робіт. І наостанок народні обранці заслухали декілька проєктів гімну нашого району. Голова райради Андрій Недяк вніс пропозицію продовжити конкурс ще на місяць. А тому кожен, хто має талант і бажання, може представити свій варіант гімну. Цими вихідними, а саме третього червня, у нашій країні відзначалося одне з найбільших релігійних свят – Трійця, або, як називають його в народі, Зелена неділя. Тоді в місті та районі проходили святкові заходи, під час яких можна було ознайомитися зі звичаями українського народу, зокрема зі встановленням віхи, а також провести весну і зустріти літо. Крім того, на Трійцю жителі деяких населених пунктів Переяславщини проводили свято свого села. Серед таких – гайшинці. Продовження теми у наступному сюжеті програми.
Проведення свята села на Зелену неділю для гайшинців є традиційним. Започаткував же його сільський голова Олександр Тур.
Люди натружені, люди завжди хочуть відпочинку. І ми йдемо на зустріч і робимо їм все неймовірне, що у нас е, можна зробити.
Святкова програма проводиться силами місцевого фольклорного ансамблю «Калиновий цвіт», учасником якого є й очільник сільської ради. Олександр Тур каже, колектив є одним із кращих у районі, і місцеві жителі полюбляють його творчість.
Ми опору завжди маємо своїми силами, ми міняємо репертуар, о, люди з задоволенням слухають. І якщо е, наш колектив чули і в Переяславі при конкурсах, то ми не плетемо останніх. Я думаю, що з задоволенням всі слухають, і ви бачили, які люди задоволені.
Це добре, що в селах проводяться свята, під час яких жителі можуть гарно відпочити та повеселитися, зазначає президент футбольного клубу «Борисфен» та голова Київської обласної організації громадського руху «Нова Україна» Ігор Ковалевич, який теж завітав на свято до гайшинців.
Спілкування з людьми дає більш якої-то енергії для того, щоб якось ще з більшим ентузіазмом робити те, що от я роблю вже протягом останніх двадцяти років. Ну, перш за все, це підтримка молоді, незахищених верств населення, це ветерани, це люди похилого віку.
Ігор Ковалевич за два місяці побував у багатьох селах нашого району і, спілкуючись із місцевими жителями, зробив висновок. Головна проблема, яка хвилює багатьох із них – це незайнятість населення роботою.
Та допомога, яка в державу виділяє кошти на, на підтримку села, але ці кошти, будемо говорити, до села не доходять. І тому ми зараз хочемо зробити таку асоціацію селищних, е, селищних рад, перш за все, щоб там на кожному селі була на базі села зроблено комунальне підприємство, де була і інвестиція державна, і інвесторів, щоб іменно конкретно от в це село попадали гроші, а не десь розбивалися.
Слід сказати, у селі ще з минулого року працює інвестор – компанія «Нібулон», яка нині займається будівництвом на Дніпрі річкового перевантажувального термінала і, звичайно, допомагає розвиткові Гайшина.
Я щасливий тим, е, що на нашій території це і тепер приходять кошти. Певна річ, е, робиться фасад е, в школі, е, доріжки будуть зроблені буквально в течение трьох неділь. Значить, е, комп'ютерний клас, мультимедійна доска. Ми зробили вже, е, як вам відомо, е, за кошти інвестора Нібулона е, дорогу о, тисяча сімсот метрів.
У планах, розповідає Олександр Тур, продовжити покращувати дороги Гайшина та зайнятися освітленням Чирського, яке теж належить до цієї сільради, за рахунок інвестиційних коштів.
Я щасливий тим, що є робота, а, а є кошти, можна, е, Вибачте, і святкувати, і робити, і радуватися тим, що ти живеш, і приносиш е, людям добро.
Місцеві жителі святом теж задоволені, про що свідчить радість на їхніх обличчях.
Ми живемо в селі Гайшині. Дуже хороше село. І на городах усе є, і, і люди хороші, і доброзичливі, понімають одне одного.
Наше село дуже хороше, у нас голова хороший, і ми вдячні, що ви приїхали, і ми дуже раді, що ви нас зустріли. І вам щастя і здоров'я, і всім вам бажаємо.
Святкування в Гайшині на цьому не завершилося і тривало ще довго.
Нагадаємо, що першого червня в Україні, як і у всьому світі, відзначали День захисту дітей. Ще напередодні цього свята працівники місцевої об'єднаної державної податкової інспекції вирішили привітати вихованців Центру психологічної реабілітації дітей «Мрія Переяславщини», що в селі Циблях. Подробиці цієї зустрічі у сюжеті. Наразі в Центрі психологічної реабілітації дітей «Мрія Переяславщини», який очолює Ольга Гарага, проживає вісімнадцять осіб. Усі вони різного віку, наймолодший із них усього два роки. І хоч вони ще діти, та за плечима в кожного вже своя життєва історія. Очільник місцевої О Д П І Олександр Устименко розповідає, що в такий день у дитячих очах хочеться бачити не сум, а радість. Тому й вирішили завітати до цього закладу.
Поспілкувалися з колегами і вирішили приїхати сюди, поздоровити напередодні такого свята. Ну і людям, дітям зробити щось приємне, щоб вони бачили, що життя не таке вже сіре і страшне, є якісь і позитивні моменти, і щоб цих позитивних моментів в них було як можна більше в цьому житті, важкому для них, складному.
Податківці дітям вручили комп'ютер, солодощі та інші подарунки. Ті ж, у свою чергу, дякували за турботу і влаштували гостям імпровізований концерт. Перший день літа переяславській дітворі запам'ятається надовго, адже позначився багатьма цікавими подіями. Організовувалися ігрові та розважальні програми, інші заходи. Серед них і традиційна спартакіада дошкільнят, яка проводилася в селі Гайшині. Про це далі. Цьогоріч у дитячій спартакіаді взяли участь двадцять дев'ять дошкільних закладів нашого району. Начальник районного відділу освіти Петро Ярмоленко каже, ці спортивні змагання вже давно полюбилися дітворі, адже проводяться вони не вперше.
Діти завжди з задоволенням їдуть на такий захід. Мало того, вони цілий рік чекають і питають своїх вихователів, коли ж у нас будуть змагання. Тому що, скажімо так, елемент змагальності дитини в її психології закладений від дня народження. Одне діло змагатися їм там в садочку один між одним, а одне діло побачити інших, показати, що ти вмієш.
А на початку змагань дітей зі святом привітали представники районної влади. Зокрема, легкого старту їм побажали заступник голови райдержадміністрації Валентина Губар та заступник голови райради Іван Бугаєнко. Загалом же спартакіада проводилася з трьох видів спорту – метання тенісного м'ячика, бігу на тридцять метрів і стрибків у довжину з розбігу.
Що ж до переможців, то найспритнішими виявилися діти із Цибель. Саме вони посіли перше командне місце на спартакіаді дошкільнят і були нагороджені традиційним кубком. Друге місце зайняла дитяча команда Зулянівського дошкільного навчального закладу і третіми були маленькі спортсмени з Вовчкова. Усі дітлахи були нагороджені медалями, дипломами і, звичайно ж, подарунками. Цими днями у поле зору наших журналістів потрапили інші події. Цієї суботи у Виповзках відбулося відкриття нової Свято-Троїцької церкви. Обряд освячення проводив святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Минулого тижня у нашому місті проводилися міжнародні змагання із тріатлону «Слов'янська хвиля-дві тисячі дванадцять». У них узяли участь сто п'ятнадцять спортсменів із України, Росії, Білорусі, Молдови. Тріатлоністи змагалися як в індивідуальному заліку, так і в командній естафеті. Минулого тижня біля Дніпра проводився ювілейний десятий зліт байкерів «Тарасова гора». На цей фестиваль приїхало близько п'яти тисяч представників із різних міст і не лише з України. Ця подія викликала інтерес і в жителів нашого міста. Більш докладну розповідь про всі ці події чекайте в наступному випуску «Огляду новин». На цьому наша програма добігає кінця. Дякую, що цей час були разом з нами. До зустрічі і на все добре.